Якщо б ти сьогодні пізнала, побачила, що служить для тебе миром, каже Ісус Христос, дивлячись на Єрусалим. Але це також слово для нас є, якби Христос питав сьогодні мене і тебе, що є для тебе миром? Що приносить в твоє життя мир? І здається, що однією з відповідей є подивитись на своє життя очима віри. Що все моє життя, всі аспекти моєї історії, ці добрі, але також ці прикрі, погані, що Бог там був, що Він мене піднімав, Він мене освячував, Він мене витягував і вів своєю дорогою. І коли так дивлюсь на своє життя, то навіть якщо б <laughs> земля впала, навіть якщо б сонце зникло, я є переконаний, що Христос є зі мною, і Він є моїм миром. Побачити Ісуса Христа в своєму житті.
EWTN.